Події дня, що формують наше майбутнє. Виконуюча обов'язки постпреда України при ООН Христина Гайовишин ознайомила членів Радбезу з позиціями української сторони, які мають бути враховані при досягненні будь-яких мирних домовленостей. Як передає власкор Укрінформу в Нью-Йорку, про це вона сказала в середу на засіданні Ради безпеки ООН. Україна окреслила свої три принципові позиції, зазначила Гайовишин. По-перше, ми не визнаємо жодні тимчасово окуповані території України російськими. По-друге, ми не погодимося з жодним іноземним диктатом щодо структури, чисельності та інших характеристик Сил оборони України. По-третє, ми не приймемо ніяких обмежень суверенітету України, нашої внутрішньої і зовнішньої політики, в тому числі щодо вибору альянсів, до яких ми хотіли б приєднатися. За словами Гайовишин, Україна погодилася з пропозицією про негайне припинення вогню на тридцять днів, проте відмова Росії підтримати його є чітким доказом того, хто є перешкодою на шляху до миру. Здається, що це засідання Радбезу, воно дуже вчасне, бо довкола е, не самих перемовин, а інтерпретацій вже зламано багато списів. Адже російська інтерпретація, вона ж теж пов'язана із, ну, скажімо так, ламанням порядку денного перемовин. Бо, судячи з усього, російська делегація заряджена була на руйнування попередніх домовленостей про е, порядок денний, і вона припхалася із е, своїм е, списком, зокрема по е, аграрній продукції, про розблокування Сільхозбанка, ну і там пішло-поїхало про, до речі, про інспектування суден. А це вже було. Ми вже бачили це в зерновій угоді, коли українські судна не могли вийти з портів, або, точніше, не, не могли вийти із Чорного моря, бо російська інспекція блокувала місяцями перевірку цих суден. Тож Росія явно хотіла знову створити ситуацію, коли вона буде ламати через коліно українське, українське судноплавство і український експорт-імпорт. Дипломатка Гайовишин, до речі, якраз наполягла на тому, що ця угода яку досягнуто в Ер-Ріяді, не стосується самих портів, а, сам, а лише судноплавства. Тому є загроза, що Росія продовжить бити по українських портах. Події дня, що формують наше майбутнє. Норвегія через програму розвитку ООН передала Україні критично важливе енергетичне обладнання, завдяки якому до енергосистеми буде додано двісті мегаватт енергії, що забезпечить резервним живленням близько півтора мільйона споживачів. Треба нагадати, що такого обладнання, зокрема Сполучені Штати, передавали не на менший обсяг. І керівництво Міністерства енергетики українське зробило все, щоб ці газопоршневі і газогенераторні станції не дійшли до е, підключення в громадах. Так от, продовжимо. Сертифікати на газопоршневі генератори для групи «Нафтогаз», обладнання для А Т «Укргазвидобування» та на доставку двох автотрансформаторів для НЕК «Укренерго» вручив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде, повідомляє кореспондент Укрінформу. Норвегія дуже багато робить для підтримки енергетичного сектору України. Сьогодні ми говоримо про передачу шістнадцяти одиниць газопоршневого устаткування для НАК «Нафтогазу», сонячних панелей для НЕК «Укренерго» і критично важливе обладнання для Укргазвидобування. Сумарно ми говоримо про двісті мегаватт, які будуть додані в цьому році до енергосистеми України, сказав журналістам після церемонії вручення сертифікатів міністр енергетики Герман Галущенко, який замість приймати ці енергосистеми мав би бути вже в в'язниці, тому що аферу, яку Галущенко разом із чиновниками Зеленського із Банкової розгорнули по закупівлі старого устаткування для атомних електростанцій, це ганьба на всю Європу. І взагалі дивно, що треба нагадати, що той самий Галущенко всіляко блокував передачу і запуск американських газопоршневих генераторних станцій, які свого часу Агентство міжнародного розвитку ю ес ей ді американське передало в Україні майже сто штук цих генераторів. Отака от сумна, з одного боку обнадійлива е, подія, бо все-таки норвежці – це норвежці. Норвежці дуже сприяють стійкості України і фінансами, і зброєю, і обладнанням, але зате чиновники українські роблять все, щоб Україна була слабкою і провалилася. Події дня, що формують наше майбутнє. Сумна інформація прийшла із Литви.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтвердив, що четверо американських військовослужбовців, які вважалися зниклими безвісти на полігоні в Пабраде, Литва, загинули. Як передає Укрінформ з посиланням на Reuters, Рютте виступав перед журналістами у Варшаві і заявив наступне. Поки я говорив, з'явилася новина про чотирьох американських солдатів, які загинули внаслідок інциденту в Литві. Він додав, що не знає жодних подробиць трагедії. Це ще свіжа новина, ми не знаємо подробиць, це справді жахлива новина і наші думки з родинами та близькими. Це була пряма цитата Рютте. Місто Пабраде розташоване менше як за десять кілометрів від кордону з Білоруссю. Раніше повідомлялося, що четверо військовослужбовців зникли. Чи вони заблукали на полігоні, чи що трапилось, жодної поки що інформації про цю подію немає, але е, напередодні була інформація про те, що ці військовослужбовці зникли і відбувається пошук. Чи це була, е, була група сил С С О, наприклад, е, Білорусі, бо це під білоруським кордоном, чи щось трапилось інше, поки що невідомо. Зникли вони разом із гусеничним транспортним засобом на полігоні імені генерала Сильвестраса Жукаускаса. І про це повідомили в, у вівторок о шістнадцятій сорок п'ять за місцевим часом. Військовослужбовці з першої бригади третьої піхотної дивізії проводили планові тактичні навчання. Дивна ця історія, але вона насторожує, тому що навіть якщо трапилось, ну, збивання з дороги цілого екіпажу і чотирьох військовослужбовців, то що могло з ними трапитися? Це дуже-дуже насторожує. Події дня, що формують наше майбутнє. Під завершення дня Володимир Зеленський несподівано з'явився в Парижі. І, як ми бачимо, зустріч Володимира Зеленського з президентом Макроном була більш ніж, ну, показовою. Тому що президент Франції Еммануель Макрон на спільній прес-конференції заявив про те, що Париж виділяє два мільярди євро військової допомоги Україні.
Отже, пряма мова. Хотів би сьогодні оголосити новий пакет військової підтримки України вартістю два мільярди євро, додав він, зазначивши, що пакет повинен відповідати першочерговим потребам українського війська. В пакет війдуть протитанкові ракети, ракети для протиповітряної оборони, ракети для літаків «Міраж». Хочу нагадати, що літаки передані вже українській стороні і працюють в небі. Бронемашини і боєприпаси та інші засоби. Це боєприпаси, включно з дистанційно керованими боєприпасами. І це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами, додав Макрон. Ще за кілька годин до оголошення про візит Володимира Зеленського міністр оборони України якраз і заговорив про те, що зараз відбувається досить серйозне узгодження із французькими виробниками озброєнь про створення спільних підприємств в Україні. Досвід співпраці з французькою оборонкою в Україні є. Хочу нагадати, що Україна закупила свого часу п'ятдесят з лишком гелікоптерів французького виробництва. Далі спільне виробництво патрульних катерів алюмінієвих легких для прикордонної служби. Це також було е, е, розпочато ще до бойових дій. Ну і ми пам'ятаємо, що Франція взагалі-то пішла на дуже серйозні кроки на підтримку України. Адже свого часу Франція будувала вертольотоносці для Російської Федерації. І ці вертольотоносці мали вступити на службу у Чорноморському флоті. Тобто, по суті, забезпечуючи потенційний десант на Одесу російських військ. Але в зв'язку з російською агресією, зусиллями української діаспори у Франції, цей контракт було зупинено, і Франція врешті продала ці вертольотоносці Єгипту. Ну, а потім була війна проти України. Події дня, що формують наше майбутнє. Естонія скасувала виборчі права росіян та білорусів. За відповідні зміни проголосувало дев'яносто два депутати естонського парламенту Рійгікогу. І можна сказати, що це дуже цікавезний прецедент. Ми знаємо, як Румунія нещодавно досить жорстко обрубала ініціативу про балотування декількох депутатів, які були асоційовані з Росією. І от Естонія вирішила взагалі підійти більш радикально і обмежити права громадян третіх країн, зокрема Росії і Білорусі.
Згідно з поправками, вже на виборах у жовтні іноземці без громадянства не зможуть голосувати. Лише для власників сірих паспортів зробили виняток, вони матимуть можливість голосувати востаннє. За зміни проголосувало дев'яносто два депутати, проти семеро членів центристської фракції. Що зміниться? На місцевих виборах право голосу залишиться лише у громадян Естонії та Європейського Союзу. Далі, власники довгострокової посвідки на проживання більше не зможуть брати участь у виборах. Обмеження набувають чинності з осені двадцять п'ятого року. Тобто ситуація наскільки повчальна, що Україні доведеться теж враховувати цей досвід, адже в нас залишається певний, певний перелік вати, так би мовити, ментальний, яка все одно буде голосувати за проросійські сили. Тому головне питання – це, звичайно, для України набагато складніше, ніж для Естонії зробити, але принаймні такий досвід враховувати треба, тільки є небезпека, що влада Зеленського цей досвід може зорієнтувати на, якраз на патріотичне середовище і позбавити права голосу якраз проєвропейських, радикально проєвропейських налаштованих українців.